На подоконнике кристаллы красные, розовые. Перчатки. Да. Дай перчатки. Открой, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, що це за речовини знаходяться, можете повідомити?
Это мука, <clears throat> которую как раз нужно было уже растворить и ставить на кристаллизацию.
Цю дану речовину ви виготовили?
Естественно.
Ви один чи вас ваш?
Нет, я один.
Добре, скажіть, будь ласка, з якою метою ви взагалі займалися даною дією?
Чтобы выжить.
В плані вижити?
Ну, в нынешнем мире все решают деньги. Без денег ты
Яку суму ви отримували за виготовлення речі?
Килограмм 700.
700 чого?
Долларов.
Ви знали, що знаходиться в даній посилці?
Ну, да. Напевно.
Оці речовини належать вам?
Не мені.
Столичні оперативники припинили діяльність телеграм-каналу та затримали двох наркодилерів у Києві та Одесі з особливо великою партією наркотиків. Поліцейські за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури спільно з співробітниками сектору кримінального аналізу та за силовою підтримкою спецпризначенців припинили діяльність нарколабораторії з виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини. В ході проведення оперативно-розшукових заходів ми встановили особу, яка на території міста Києва організувала нарколабораторію та склад для зберігання готової продукції з метою подальшого збуту. В ході проведення санкціонованого обшуку у складському приміщенні ми виявили та вилучили нарколабораторію, 50 кг солей альфа-ПВП, 30 літрів прекурсора, соляну кислоту та близько 100 літрів ацетону. У подальшому ми затримали його спільника після отримання посилки у місто Одеса. Після огляду затриманого ми виявили та вилучили 3 кг солей альфа-ПВП та 200 грамів канабісу. Після чого ми провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта у квартирі, яку він використовував як склад та місце для фасування та розподілу наркотиків на території Одеської області.
В ході обшуку ми виявили та вилучили 1,5 кілограма психотропу, 150 грамів мефедрону, 200 грамів амфетаміну та 56 пігулок екстазі. Двох наркодилерів ми затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку становить близько 130 тисяч доларів США. Затриманим було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307, це незаконне зберігання та збут наркотиків в особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскації майна.